Вступ в умовах війни. Яку альтернативу ЗНО пропонують у 2023-му? Як і торік, буде мультипредметний тест. Абітурієнти складатимуть іспити. Два обов'язкових предмети – українська мова та математика, та один на вибір. А вступники з окупованих територій можуть зробити це дистанційно.
У Міністерстві освіти та науки України представили модель вступної кампанії 2023 для українських випускників в умовах воєнного стану. Цьогоріч тест триватиме 180 хвилин, три іспити складатимуть в один день.
У нас точилися дискусії по кількості обов'язкових предметів, чи будемо давати предмети на вибір, в один день складати, чи в 2 дні складати. Всі пам'ятають ці дискусії. Насправді для нас два основні чинники, два основні фактори, на яких ми базувалися, це питання безпеки. Друге – це питання того, що ми хочемо, щоб абітурієнти проявили свої найкращі здібності.
Двома обов'язковими предметами тесту будуть українська мова та математика, на вибір той предмет, який є профільним для вступу на обрану спеціальність.
З кожного предмета буде і тестовий бал. Абітурієнт його дізнається буквально, як натисне кнопку «Завершити тестування», йому машина зразу скаже: я тобі задала стільки-то питань з цього предмета, ти відповів правильно на стільки-то питань. І він з ходу собі зробить висновок, може далі конкурувати чи не може, оскільки встановлюється прохідний бал у 10% тестових балів.
Окрема категорія вступників стосуватиметься військової освіти і спеціальної мови навчання, куди вступатимуть за їхніми правилами прийому. А пільговики складатимуть тест за особливою моделлю.
Всі пільгові категорії, учасники з тимчасово окупованих, з деокупованих територій будуть мати можливість вступати за дистанційною моделлю за їх вибором. І впродовж 3 місяців вони мають укласти договір вже, приїхавши в заклад освіти і приступивши до навчання. Окрема категорія, як і в минулому році, буде стосуватися закладів військової освіти, закладів спеціальної мови навчання, які будуть вступати по власних правилах прийому. Це ми теж зберігаємо на 2023 рік.
Передбачено основну сесію, яка відбудеться в червні, а додаткова запланована на червень та липень. Реєстрацію учасників проводитимуть у квітні, підтвердження участі у мультитесті та остаточний вибір місця проходження у травні.